Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні <laughs> хочу показати ролики. Було відео в мене про останній ремонт. Та, як виясняється, це не останній, то був, вірніше, не останній ремонт. Значить, це що? Приїхали ці ролики до мене, і матриця власник зробив іще десь в районі 20 тонн. Кажу: "Викинь". Да, каже, не хочу викидати, воно все робить. Вироботка, каже, мінімальна, шліфони мені іще. Ну, кажу, куди ж іще? Ну, каже, ще ж не до кришок. Ну, добре, не до кришок, так не до кришок. Вислав навіть мені гранулу, яку, вірніше, дає матриця. Ось, будь ласка. Гранулка, ну, відмінна гранула, вона не сиплеться. Так, поламана коротко. Її навіть розламати пополам дуже складно. Звісно, що пакуночок з неї розсипався, з тої гранули. Вся посилка. Ну, ось як ви бачите, відмінна гранула. Не дивлячись на те, що ця вже матриця зробила, ну, дуже-дуже багато. На загал на двох матрицях і двох роликах гранулятор зробив десь близько 270-280 тонн. Як ви бачите, якість гранули присутня. Ось матриця. Ось матриця. Минулого разу я цю матрицю, якщо я навіть її глибоко, не була глибока реставрація. Я її тільки шліфанув. І напевно і зараз я зроблю з нею <clears throat> те саме. Я її шліфувати не буду. Вірніше, глибоку реставрацію робити не буду, я її тільки шліфану. Так, я її тільки шліфував, глибокої реставрації тут не було. А вона ще й досі робить, бідна нещасна. Ну що ж, раз власника все задовольняє. Я ж кажу, навіть і гранули вислав мені він, але кульочок розірвався, ще раз повторюсь. Ну, гранула ж, ви бачите, яка. Гранула відмінна. Так от, рано, рано викидати. Будемо ще її шліфувати. А там побачимо. Може, ще хватить на 20 тонн.
Ну, після останньої шліфовки цієї матриці, вірніше крайньої шліфовки цієї матриці, враховуючи те, що вона зробила 20 тонн, на ній вироботки, ну, можна сказати, що вона мінімальна. Вона є, але вона мінімальна. Ну що, ще раз шліфанем. Отакі справи. Так що цікавий момент. Я вже хотів цю матрицю списати і викинути. А як бачите, вона ще не хоче в металолом. Так, це щодо тої матриці. Робота йде. Це вже сюди повитрушуємо. Роблю своє, хоча, скажімо так, із дуже великим запізненням віддаю замовлення. Ну, тим не менш, я працюю. Наскільки дозволяє час, здоров'я і інші обставини. Ось такий цікавий комплект до мене прийшов у вигляді такого ролика і матриці. Матриця 218 по діаметру. 218 по діаметру такі фрезеровки були, які згодом власники тут законопатили герметиком. Ролики, от, ролики вже все. Роликам вони вже дошліфували її до кришок, хоча і, як каже власник, зокрема ці ролики, вони були, ну, скажімо так, вони мали запас на шліфовку, але точно, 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 хто знає, який тут запас був. Тим не менше, то все діло працювало, сальник відсутній. Якесь тут ущільнення було. Підшипник використаний ступичний, напевно. Так, ступичний підшипник. Радіально упорний. Непогано. Непогано. Що по матриці? Матриця, матриця, матриця. Ну, знову ж таки, матриця дуже-дуже тонка. Гранула тут була неякісна, продуктивність була тут дуже маленькою. Далі. Не зовсім ефективно використана площа матриці. Ролик вузенький, так. А матриця, скажімо так, посверлена не повністю. Можна було б і ширше посверлити. До речі, я буду робити сюди матрицю свою. Буду робити сюди ролики. Ролики вже, до речі, сюди готові. В принципі, ролики тут будуть мої стандартні. Ось вони. І зроблю сюди вал роликів. Вал роликів свій. Але під Внутрішній отвір, і шпонка буде по, скажімо так, по розмірам, які має цей гранулятор. Ролик буде ширший, місця він займе по матриці більше, продуктивність буде більша, оскільки ширший ролик. Так, звісно, нагрузка виросте на електродвигун і на весь механізм, включаючи кожний вузол, кожний підшипничок. І навіть виросте нагрузка не тому, що я зробив ширший ролик, а тому, що матриця почне давати якісну гранулу. Чому? Тому десь і заготовка є вже тут, є вже заготовка зроблена, розкидана. Тому що матриця буде зроблена відповідним чином, і вона буде давати якісну гранулу. Ось такі справи. Так що працюємо. Потрішки віддаємо своє. Трішки дуже, дуже, дуже просить. Зроби, інакше, каже, краю. Інакше мені край. Я, каже, не можу вже ним робити. Ну, тим не менше, щось да будемо робити. Оце такі справи. Так що не забуваємо підписуватися на мій канал. І, як завжди, чекаємо на нові відео. І всім до побачення.